Ви тако поки мішаєте, ви казали, ви самі його їсте. Пару слів, що воно робить, на що його?
Ну, маточне молочко — це дуже сильний продукт. Його часто використовують післяопераційні люди, тобто для підняття взагалі здоров'я і, ну, взагалі часто беруть це як гормон для щитовидки,
Угу. Угу. Клас.
що щитовидну залозу лікують.
І головне, от я часто беру собі iHerb постійно. Там теж є маточне молочко, але я більш ніж впевнений, воно там далеко не такої якості, як тут, домашнє, органічне, безпосередньо в людей, які роблять, мають пасіку, займаються цим вже десятки років. І я думаю, що і знають, як правильно його зберігати, як правильно його збирати. І я точно можу довіряти, що тут максимально якісно, і це буде... О, ось так це виглядає. Та ти що? Це дуже сильно.
<laughs> Процес цікавий.
Воно прям ефект такий робить.
Процес цікавий. Ну, він мед завжди біліє, тому що маточне молочко — це є нативне, збирається відразу на пасіці, ставиться в морозильну камеру.
Офігеть. Угу.
Маточне молочко ніколи не зберігається просто в посудині вдома.
Вау. Ну, тобто, умовно, якщо ти там береш собі капсулки, купляєш, то ти можеш бути впевнений, що точно не то.
Дійсно, в мене це натуральне маточне молочко, і воно має дуже гарний ефект.
Ви казали, отак його можна курсами, да? Тобто місяць і все.
Ну, взагалі, маточне молочко — це рахується гормон, тому його не можна вживати постійно.
Ага. Ага.
Його береться певним періодом, п'ється.
Ага.
Місяць можна його їсти, потім робите тиждень перерву, 2 тижні перерву, і після того знову можна.
Ага.
Ну, переважно такі 2-3 курси в рік треба.
Клас. Та ви що? Класно.
І маточне молочко зберігається в меді, воно консервується гарно, можна вживати його. Не потрібно ставити в морозильну камеру.
І скільки оце ложок такого меду зранку?
Ну, чайну ложечку можна такого брати кожного дня собі. Взагалі правильно розводиться 1 до 100. Тобто це дуже сильний препарат.
Угу. Тобто це вважається концентрат у вас?
Так. Ви бачите самі, який акацієвий мед.
Угу.
Ідеальний, він не буде кристалізуватися, буде зручно його їсти. Ну, звичайно, він помутнів, тому що чуть-чуть колір втрачає, але він свою густину не буде втрачати і лікувальний ефект тільки підсилюється.
Я маю тепер суперпродукт. І, ну, це дуже класно. Дякую. Все.